Привіт, друзі! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми будемо робити макіяж навмання. Якщо ви не зрозуміли, як це, у мене є ось така коробочка. Тут написано косметичні продукти. Я буду закритими очами витягати записочку, читати і наносити. Правда, я не знаю, що в мене вийде. Надіюсь, щось нормальне. Хоча хотілося б щось трешове, щоб вийшло таке. Щось інтересненьке. Боже, я це записувала 100 років, я не могла записати нормальне звертання. Коротше, ось стільки в мене косметики. Може, для когось це мало. Хоча половину з неї, навіть, мабуть, більше половини, я не користуюсь просто. Так, ну що, ось така коробочка. Я, кстати, її сама зліпила. Зліпила, ну, ви поняли. Коротше, все, давайте переміш. Я вже тут написала зарані. Так, перемішуємо. Я дивлюсь. Бо якщо я буду дивитися, це буде перше нечесно, а по-друге, просто буде нецікаво. Ну, це як би логічно. Так, все, давайте. Давайте. Оце, боже, мені страшно, тому що у мене там є праймер. Якщо він буде десь всередині в кінці, то буде дуже погано. І що у нас? Олійка для губ, клас. Окей. У мене їх, правда, багато, але моя улюблена — це ось ця від Ламель в 404 відтінку. Так, наносимо. Ой. Ну, це ще не саме хуже, що могло бути. Правда, карандаш для губ буде неудобно наносити. Ну, ладно. Так, все. Ось так у нас вийшло. Мені кажется, вона дуже прикольна. Ще так блистить. Так, далі. Давайте. Опять перемішуємо. Ой, випало сейчас. Перемішуємо, я відвертаюсь. Давайте оцю. Пожалуйста, давайте праймер. І у нас це тональний крем. Блін. Да, нам уже не повезло. Ну ладно. Ну, нормально. У мене тоналки немає. Я попросила у мами від Patricia Ledo в другому відтінку. Я надіюсь, він не буде темний мені. Тут, кстати, ще є типа консилер, чи що це? І нанесемо. Мені так неудобно з цим освіщенням. Блін, щось якось темно. Ми нанесемо небагато, тому що щось я думаю, що буде прям не очень, якщо я нанесу багато. Да? Так, так. З головою. Беру кісточку. Обично я користуюсь або кісточкою, або пальцями, тому що я тоналкою, ну, як ви поняли, я не користуюсь. Я користуюсь тільки консилером і то пальцями. Я не знаю, мені саме удобно це пальцями. Не кісточкою, не спонжиком так точно. Я не знаю, я не можу. Чи мені якісь спонжики галімі попадаються завжди.
Якийсь плотненький, ну ладно, давайте. Кстати, прикольний, да? Я не дуже розбираюсь, но хто знає, напишіть в коментарях. Конечно, я дивилась факти, що ваші перші 10 відео ніхто не подивиться. Спасибо. Тільки мама, видимо, моя дивиться. Ну що, давайте чи що? Ні. Не дождетесь. І, короче, я вообще не знаю, як в Ютубі, типа, зареєструвати свій номер телефону. У мене не виходить, ну от вообще. Я не знаю, що мені робити. Ну, щось рішу. Кстати, блин, мені нравится. Лущиться у мене кожа. Спасибо, дура. От чё ты падаешь, скажи мне, пожалуйста. Ну, вроде мені подходит, да? Значит, під шию, да. Так, тоналку ми нанесли. Давайте далі. Перемішуємо. Далі у нас от. Це у нас олівець для бровей. Нормально вообще. У мене олівець від Глембів. Ну, як ви поняли, тут нічого не видно. Воно стерлось. Так, зачосуємо. Я спеціально для відео умилася, щоб зняти вам відео. Так, намалюємо якісь брові. Я сильно їх не малюю, тому що в мене волоси світлі самі по собі. Якщо я намалюю дуже темні брові, виглядати будуть не очень. У мене була колись така ера, я малювала, і це було недавно. Я малювала просто настільки чорні брові, що я думаю, навіть нема таких бровей у таких прям шатенок, прям чорних-чорних. Не шатенок даже таких, ну ви поняли, короче. Що я постійно? Це слово паразит поэтому. Поможіть. Як у цього избавитися? Ну все, брови есть. Давайте далі. Мішаємо. Далі у нас. Господи, поможи. Боже, праймера ще нема. Гель для бровей. Чуєте? Прям вообще. Зразу. У мене <clears throat> ось такий, але це просто тільки баночка. Я колись користувалася цим від Ловіт з Аврори. Ну, тут налитий оцей. Оцей гель. Спочатку я купила той гель, щоб робити прически, але я побачила в Тіктокі, що багато хто ним пользується, типу, як гелем для бровей. Ну, він є, типу, гель для всього. Мені, в принципі, все одно, який той гель. Чисто, щоб считалось, типу, щоб краска не змивалась, бо в мене бровей нема. Ну, як сказати, нема. Вони в мене є, в мене нема кольору. Я не знаю чого. Хоча в мене волоси не такі уж і світлі. Ну, ладно. Так, отак ми брові зробили. Переходимо до наступного. Ой, і далі у нас, пожалуйста, давай праймер хоча б зараз.
Нет. Я чувствую, что нет. Хайлайтер. Ну, ладно, окей. Блін, я замітила, що в мене немає кісточки для хайлайтера, ребят, що робити? Ну, пальцем що робити? Да, пропустимо этот моментик. Давайте, що ли, пальцем. Ось так воно блистить. Мені подарили її дуже давно, на років 11, наверное, я не знаю. О, кстати, да. Щось воно на світлі блистить прям. Прям да. Це що у нас? <laughs> Да, це Lon Pro. Не знаю, який відтінок тут, наверное, не написано. Я 101 відтінок. Я вже не знаю, йому років 3 вже. Бо мені зараз 14, уже 15 скоро. Боже, що так время біжить? Прям буду сейчас блистать, блистать, потому що я ще наверх нанесу ж рум'яна, і воно вряд ли буде блистіть. Давайте далі. Це у нас, помогите. Contour, contour, contour. У мене з той же самої палетки, конечно. Угадайте, що? Правильно, у мене немає кісточки. Будемо наносити цей рум'яну, яку я вже не мила 100 лет, тому що я не пользуюсь кісточками. Ну ладно, окей. Вона буде довго дуже сохнути, поэтому буде ця. Я, ребят, не судіть, я не вмію його наносити. От вообще. Контурингом так точно я не пользуюсь. Як вони ще сюди наносять, деякі люди, я бачила. От сюди я бачила наносять. На очі чуть-чуть можна. Такий був лісий взгляд. І контуринг носа. І отут юбочку. І отут. Все. Йдемо далі. Далі, далі, що у нас? Олівець для губ. Коли у нас буде праймер? Боже, поможи, це буде ужасно. У мене теж олівець для губ від Glambee у 206 відтіночку. Малювати карандашом, в принципі, теж не вмію, но не судим строго. Просто наведемо чисто. Ну, вроде норм. Йдемо далі. І у нас рум'яна. Так як у мене нема кісточки, у мене є від LCF. Ми слушаємо і не засуджуємо. <laughs> Носим сюди. І на нос. Чуть-чуть подбородок, чуть-чуть. Все, хватить. Розтушуємо. Мені дуже подобаються ці рум'яна із-за того, що у них дуже гарний відтінок. Ну, це LCF, чуть-чуть від нього висипає. Ну, я не можу знайти в Україні, именно в Єві, оранжеві рум'яна, типа Sunset, поняли? Де? Скажіть мені, пожалуйста. Так, покажу, мені даже дуже нравится, як у нас виходить. Йдемо далі.
З кожним разом все страшніше і страшніше. Це у нас консилер. Ну, в принципі, боже, у нас уже стільки тут бумажечок, подивіться. Окей. У мене консилер від Maybelline в 15 відтінку. На лоб, у мене тут проблемна зона. Під очі, наверное, чуть-чуть прям. І от сюди давайте. Такий бейкінг зробимо. І розташовуємо теж це кісточкою. Під очами. Надіюсь, нічого не забула. Кстати, якщо ви запитаєте, де пудра, у мене її просто отроду не було. Поэтому не питайте. Я не знаю, чого я її не купляла. Мене не роздражає, що у мене кожа блистить. Якщо мене не волнує, значить, нікого волноватися не должно. Понятно? У нас залишилось три штучки, що так мало? Відео тільки 16 минут іде. Ну, для вас, наверное, менше, бо я ще там буду вирізати моментики. Мені страшно, у нас праймер почти в кінці. Праймер, ребят, боже. Спасибо, дура. У мене отакий праймер, я його дуже-дуже хотіла від Essence. Но я ним не пользуюсь. Давайте нанесемо на руку. Коротше, ну, я просто не потребую його. <laughs> Що? Ви поняли? О боже, як це больно. Спасибо. Просто так його хвалила. Мені ще дуже нравилась його така коробочка, естетика. Ну как? Все з'їла. Румяна так точно і хайлайтер. Так, давайте дальше. У нас там осталось два продукта буквально. Це у нас що? Тіні. Тіні, да. У мене є така палетка. Грязна, вау. У мене є така кісточка. Я зроблю такі, типу, як стрілки. Можна, типу? Якісь отакі от стрілочки виведемо. Hello. Дуже звучало похоже, як з цього мема. Поняли? Може, мені кажется, я така не одна. Типа, тільки починаю снимать YouTube, сразу думаю, все, у мене сейчас money, money, подписчиков миллион. Да-да, конечно. Що ще? Не здаватися ж. Якщо ви дуже цього хочете, не лінуйтеся. Що кажу, наче я вже просто блогер-блогер. Ой, вони взагалі різні вийшли. Це прям дуже видно. Ось такі у мене вийшли стрілки. В принципі, нормально. І останнє у нас туш. І ось така у мене туш. Обычно я нею не пользуюсь, я пользуюсь оцею коричневою від Гамбі.
Але можна сьогодні і чорну, чому би ні. Мені дуже тут нравится кісточка, але мені чорна туш просто. По-перше, вона як у панди якоїсь. По-друге, я не знаю. Мені просто не нравится. Давайте чуть добавимо. Добавимо чуть чорного, щоб під туш підходило. Макіяж Біллі Айліш, вам не кажеться? Мені чуть кажеться. Хто не відкриває рот, коли красить ресницы, ставте плюс. Бо я не відкриваю, не знаю чого. Все, нормально. Які в мене очі, напишіть в коментарях. Я сама не знаю, якщо чесно, вони якісь непонятні. Ну і в принципі на цьому наш нас, нас. Тому на цьому все. Ну і в принципі на цьому наш макіяж закінчений. Тому на цьому. Та що таке? Тому на цьому все. Я вас люблю. Чекайте нових відео.